Почався дуже такий серйозний масований артилерійський обстріл. Він продовжувався десь не менше години. І ми в радіостанцію почули, що на сусідній позиції з нами, у нас позиції стояли отак, троє загиблих і один поранений. Кожен з нас розумів, що ну, когось вже немає, так? І хотілося і допомогти, тобто і витягнути когось, і провести евакуацію. Ну, змоги такої на той час не було, тому що обстріл продовжувався. Коли ми дізнались, ну, вже хто загинув, так без, ну, сто відсотків вже знали, хто поранений після евакуації. Страху не було, це сто відсотків. Це, напевно, було більше таке бажання помсти, злості якоїсь, ну, щоб пошвидше це все закінчити, вигнати їх, ну, з нашої землі. Нам поступив сигнал від командування, був збір по тривозі. На той момент частина нашого підрозділу вже перебувала на сході, на Донбасі. Ну, відповідно, ми тут докомплектувались, нас забезпечили всім необхідним, і ми вирушили також до своїх побратимів туди на схід. Місцем нашого несення служби це була Луганська область. Основна частина нашого підрозділу вже не дислокувалась в Лисичанську безпосередньо, а ми виїжджали малими групами, тобто виконували, ну, в основному поліцейську роботу, але також допомагали Національній гвардії України на позиціях. Саме найперше – це охорона громадського порядку, публічної безпеки. Виїжджали також мобільні блокпости в нас. Також це дуже ефективно, воно насправді працює. З місцевим населенням профілактика в першу чергу, бо тому що дуже багато було інформації, що заходили ворожі Д Р Г, був відсоток місцевого населення, який ж також, ну, співпрацював з окупантами. Тобто такі всі елементи ми вираховували, ну і також співпрацювали з місцевими працівниками поліції, які нам надавали якусь певну інформацію. Місто було практично порожнє на відсотків дев'яносто. Багато людей переховувались, ну, в підвалах, скажімо так, бомбосховищах. Світла вже на той момент в місті не було, води не було, тобто, ну, якихось там засобів існування, там елементарно магазинів чи продукти десь купити також не було. Помітили, що ну, там було приміщення раніше, там був ресторан, якесь кафе в підвалі. І помітили, що люди їжу варять собі на вогні. Ну, ми під'їхали до них, поцікавились, хто, що, тобто звідки. Жіночка там вийшла, представилась, каже, я тут старша, от ми тут живемо, переховуємось, чекаємо, поки це все закінчиться. Ну, я кажу, ну а скільки вас тут є? сорок людей. Ну, це цифра така, ну, досить шалена, бо тому що там приміщення відносно, ну, скажімо так, невелике. Із тих сорока там близько чотирьох-п'яти дітей було до десяти років вік. І близько десятка дітей до шістнадцяти років. От з цими людьми ми сконтактувалися, тобто взяли, скажімо так, шефство над ними, так, бо вони були відносно недалеко від нас. Ну і забезпечували їх продуктами харчування, ж ділили сухпайками, там в них також входить трьохразове харчування, крупи, макарони, ну все, що було в самих. Найбільша необхідність, яку ми помітили, питтєва вода. Ми також запитуємо людей, ну а де ви воду берете? Жінка тут, до речі, вона так теж відреагувала, розплакалась. Каже, та ні, ми воду беремо, проціджуємо з батарей, тобто з опалення, через вату, через марлю, там, ну, фільтруємо і от таку воду п'ємо, бо тому що, ну, інших варіантів, ну, немає. дев'ятого травня поступила задача висунутись, ну, в ту ж саму Луганську область на пост. Під час перезмінки, скажімо так, почався масований такий досить артилерійський обстріл ворожий. Хвилин, напевно, двадцять, може півгодини продовжувався, такий щільний досить.
І по закінченню почули крики, ну, на допомогу, тобто вибігли туди. Це на той момент був поранений побратим з іншого підрозділу. От, надали йому першу невідкладну медичну допомогу, і хлопці його евакуювали на Донеччину. Ну і десь протягом, напевно, що хвилин двох-трьох обстріл опять же ж продовжився. Так сталося, що міна потрапила недалеко від нас, і мого побратима також поранило, ну, в руку. Також йому надали домедичну допомогу. Ну і ми цього пораненого також евакуйовували вже на Бахмут в госпіталь безпосередньо. Перше, напевно, що так, коли ми безпосередньо вже, ну, можна сказати, прийняли бій, між нашими позиціями і їхніми було порядка вісімсот метрів. Ми їх також спостерігали постійно, ну, дивилися, що вони роблять, вони там і укріплялись, окопи копали, тобто переміщувались, техніка там під'їжджала, від'їжджала. Тобто наша задача була фактично за ними спостерігати. Десь четверта година ночі диверсійно-розвідувальна група висунулася в нашу сторону. Ми її виявили вже, скажімо так, в метрах сто, напевно, сімдесят-сто метрів від нас, ну і зав'язався бій. Ну, бій був недовгим, годину, може, часу такої перестрілки інтенсивної, ну і вони відійшли. Якщо ми взяли в руки зброю, ми маємо розуміти, що з нею вже треба бути до кінця, або так, або інакше, правильно? Ну, не можна зараз зупинитись на половині дороги. Ну, це в першу чергу буде перед собою, перед своїм я, соромно, напевно. Насправді героїзм, напевно, не в тому, щоб померти, а в тому, щоб вижити, відбудувати її далі, ну, щоб вона далі розвивалась, процвітала, тобто і тільки в цьому їй допомагати. Напевно, що в тому правда є.